Зараз чудовий морозий ранок, але це прекрасна рада, тому що зараз полк Азов звільняє від супертись селище Широкіне. На початку вересня у нас вже був тут бій. Ми на біля цього селища зупинили просування ворога на Маріуполь. І зараз ми звільнимо це місто, яке як вже 4 чи більше місяців. Страждає від окупації банд ДНР. Російські доусіни групи, які тут час. Зараз ми чуємо на центральній шості та місцевищі, де перестрілка з стрілецької зброї, а також тут окріплених кулеметів. Як настроєння? Господа, отлично, тут слишком мало стреляют.